Вітаємо на каналі, любі глядачі! Наша рубрика під назвою «Великі доми Вестеросу» поступово наближається до закінчення. І сьогодні поговоримо про історію доволі неординарного будинку Семи Королівств – Болтонів. Так як всі ми знайомі з серіалом «Гра престолів», а також чимало людей читали книги Джорджа Мартіна циклу «Пісня льоду й полум'я», отож даний ролик не стане чимось надзвичайно новим, та все ж декому нагадає про один з найсильніших і наймогутніших будинків півночі, що належить до найважливіших прапороносців дому Старків, а іншим повідає їхню історію для кращого розуміння всіх подій. Девіз дому в залежності від перекладу може звучати як «Наші клинки гострі» або ж «Наші ножі гострі». Герб у книжковому варіанті – червона обдерта, тобто білована людина на рожевому полі з краплями крові. У версії серіалу червона білована людина розіп'ята вниз головою на білому перехрещеному хресті на темно-синьому полі. Титули: у минулому «Червоні королі», нещодавно «Лорди Дредфорта», «Лорди Вінтерфелла», «Лорди Харнвуда», «Хранителі півночі». Віра – старі боги, глава дому Русе Болтон, спадкоємець Рамсі Болтон, землі – північ, замки Дредфорт, Вінтерфелл, Хорнвуд, сюзерен, Старки і Баратеони на залізному троні. Володіння дому Болтонів розмістилися між останньою річкою на півночі та пагорбами Баранячі голови або ж Баранячі чола на півдні, таким чином межуючи з землями Амберів та Хорнвудів. Якщо розглянути могутність домів півночі, то більшість його володільців з впевненістю скаже, що Болтонів можна вважати третіми за силою після Старків та Мандерлі. А військова потуга цих лордів настільки сильна, що недалеко втекла від могутності сюзеренів Старків. Коли пригадати лякаючий герб дому, то білована людина на ньому є своєрідним нагадуванням про старовинний звичай Болтонів живцем здирати з ворогів шкіру. Про це свідчить і доволі відома приказка Болтонів, яка говорить: «У голої людини секретів небагато, а в обдертої їх зовсім немає». Цілком природно, що через такий підхід до вирішення конфліктів з сусідами чи ворогами Болтони мають жахливу репутацію, і недаремно багато представників будинку запам'яталися як хитрі та жорстокі люди, які не мають жалості чи співчуття. Історія дому Болтонів вказує, що вони один із найстаріших будинків півночі, який веде свій родовід до часів доби героїв. А як ми вже знаємо, це давня епоха в історії Вестероса, що настала після укладення договору між першими людьми та дітьми лісу, коли перші люди заснували у Вестеросі свої сотні королівств. Завдяки договору перші люди придбали стільки землі, що могли не воювати з дітьми лісу та один з одним, а мирно заселяти материк. І вже незабаром їхні поселення та фортеці з'явилися від земель вічної зими до берегів літнього моря.
Доба героїв тривала тисячі років, протягом яких височіли і скидалися королівства, що збереглися лише в легендах та казках. А поняття «сотня королівств» описує епоху роздробленості, яка може бути рівнозначною добі героїв, частково перетинатися з нею або ж бути її наступником. Тим не менш, колись Болтони, як і багато інших будинків півночі, були королями. Вони називали себе червоними королями, і їхня держава простягалася від останньої річки на півночі до ріки Білого Ножа на заході і баранячих чолів на півдні, про що ми вже згадували вище. А також за деякими варіантами переказів про короля ночі, що існують в семи королівствах донині, вважається, начебто цим зловісним правителем-лиходієм був представник з роду Болтонів. В давні часи бувало так, що правителі перешийка, які в добу героїв іменували себе як болотяні королі, об'єднувалися з Болтонами і давали настільки потужну відсіч загарбникам з півдня, що жоден із них не повертався додому живим. Звісно, такі дії червоних королів наводили жах по всіх теренах і змушували воєначальників, які управляли військами противників, двічі подумати, перш ніж перетинати кордони з ними. Червоні королі тисячоліттями змагалися зі Старками, королями зими. Кажуть, що ворожнеча між цими двома будинками тривала з часів Довгої ночі, і навіть коли всі інші будинки півночі, такі як Гловери, Локі або Амбери, підкорилися Старкам, Болтони зберігали незалежність. За старих часів Болтони навіть носили плащі з людської шкіри, а в Дредфорті, якщо вірити переказам старої Нан, у них була кімната, обвішана замість гобеленів здертою з людей шкірою. Тож не треба довго думати, аби зробити висновок, що чимало правителів Вінтерфелла в родині Старків у період протистояння з Болтонами загинули саме такою страшною смертю. Безперечно, не всі війни між Старками і Червоними королями закінчувалися на користь королів зими. Зокрема, свого часу Ройс II Болтон захопив і спалив Вінтерфелл, а його нащадок Ройс IV на прізвисько Червоні Лікті зробив те саме через 3 століття. До речі, цей чоловік зажив неабиякої слави, отримавши зловісну кличку, через те, що любив своїми голими руками виривати нутрощі з животів полонених ворогів. Лише за часів однієї з головних подій в історії Вестеросу, а саме вторгнення андалів, Болтони підкорилися Старкам. Останній червоний король Рогар і водночас перший лорд Дредфорта присягнув на вірність королю зими та відправив своїх синів заручниками до Вінтерфелла. Коли андали під проводом могутнього воєначальника Аргоса Сім Зірок висадилися на півночі, об'єднана армія правителя Теона Старка і Болтонів розгромила їх. Після цього, побудувавши власний флот, король Теон наказав прив'язати тіло Аргоса до носа флагманського корабля і відправився в Есос, звідки прибули андали, мститися за їхні набіги.
Якщо вірити місцевим хронікам, то близько 2000 років тому, під час наруги трьох сестер, тобто вторгнення півночі на архіпелаг Три сестри, з метою взяти під свій контроль затоку Паща, Бальтазар Болтон стратив 3000 острівних воїнів на горі Людська голова, щоб пошити собі намет рожевий павільйон з їхніх шкір. Окремо слід зазначити, що Болтони далеко не завжди були вірними васалами і декілька разів повставали проти влади Старків. До одного з цих повстань приєдналися Грейстарки з Вовчого лігва, за що були повністю знищені. Про ті події ми вже розповідали в ролику про будинок Старків, отож кому цікаво, може переглянути його. Під час правління Едріка Старка на прізвисько Снігова Борода, який правив північчю близько 100 років і наприкінці життя впав у маразм, Болтони, залізнороджені, дикі племена і навіть работорговці східців скористалися ослабленням Вінтерфелла та почали війни з ним. Ще одне повстання Болтонів, що трапилося близько 700 року до завоювання Ейгона, придушив молодший син тодішнього короля півночі Карлон Старк, за що отримав власні землі і заснував будинок Карстарків, які стали молодшою гілкою Старків. Наступне повстання, що спалахнуло за часів правління Харлона Старка, було придушене лише коли Старки взяли Дредфорт штурмом після дворічної облоги. Протягом багатьох століть після цього Болтони зберігали вірність Старкам, хоча про них ходили зловісні чутки, чутки про темні підземелля Дредфорда, де мучаються їхні в'язні, і про те, що Болтони продовжують займатися здиранням шкіри зі своїх ворогів, незважаючи на давню заборону проти таких дій від сюзеренів Старків. Про подальшу історію Болтонів відомо небагато, але під час повстання Роберта Баратеона вони підтримали Старків і доволі жваво билися з противниками, підтверджуючи свою запальну вдачу. Додатково зазначимо одну цікавинку з тих подій. Коли військо Едарда Старка увійшло до міста столиці через королівську браму, відразу ж попрямувало до Червоного замку. У тронному залі Едард, що в'їхав у будівлю на власному коні, виявив Джеймі Ланністера, що сидів на залізному троні з закривавленим мечем на колінах і трупом короля Ейріса II біля підніжжя трону, а навколо юрмилися солдати Ланністерів. Зрештою, Джеймі підвівся з трону і заявив: «Не бійся, Старку, я просто грів крісло для нашого друга Роберта. На жаль, не надто зручне сидіння». Обидва учасники цієї сцени, Джеймі та Едард, зберегли вкрай неприємні спогади про неї. Едард багато років говорив про це королю Роберту, переконуючи його, що Джеймі Ланністер не вартий довіри і служби у королівській гвардії. А Джеймі, згодом зіткнувшись віч-навіч із Русе Болтоном, був певен, що не любить світлих північних очей, котрі нагадували йому про Едарда Старка, і пам'ятний день у королівській гавані.
А тепер події з книг Джорджа Мартіна. Гра престолів. Коли Роб Старк скликав прапори, Русе Болтон відповів на поклик сюзерена і привів своїх людей у Вінтерфелл. Каштеляном Дредфорта став Рамсі Болтон, бастард Русе. Після того, як військо жителів півночі перейшло Близнюки, Роб розділив армію і доручив Болтону командувати піхотою, покладаючись на його обережність і хитрість. Русе попрямував на південь уздовж Тризубця назустріч Тайвіну Ланністеру. В останній день його військо здійснило нічний перехід з метою нанести раптову атаку, але перемога у битві на Зеленому Зубці дісталася заходу. Втім, Болтон успішно відступив і повів з поля бою більшу частину своїх сил до Близнюків, володінь лорда Фрея. Битва королів. Отримавши від сера Едмара Таллі наказ переправитися через Тризуб і зайняти Харенхол, Русе виконав його, причому майже без втрат. Це вдалося завдяки зраді Варго Хоута, якому Болтон пообіцяв титул лорда Харенхолла. Дізнавшись про битву на Чорноводній, Русе зрозумів, що війна програна, і вирішив перейти на бік переможця. Першими жертвами його зради стали загони Хелмана Толхарта і Роберта Гловера. Лорд Болтон від імені короля півночі наказав їм вирушити в королівські землі і пограбувати Сутінковий діл. У битві біля Сутінкового долу жителі півночі потрапили в пастку і були знищені вщент. Тим часом Рамсі Сноу завдяки насильницькому одруженню з леді Донелою Хорнвуд вдалося стати лордом Хорнвуда. Правда, лорд Віман Мандерлі не визнав цього і захопив замок Хорнвуд, що призвело до недовгої війни між Дредфордом і Білою Гаванню. Пізніше Рамсі повів гарнізон Дредфорда під Вінтерфелл. У битві при Вінтерфеллі він зрадив спочатку жителів півночі під керівництвом сера Родріка Касселя, а потім і залізнороджених під командуванням Теона Грейджоя. Рамсі також спалив Вінтерфелл, поширивши інформацію, що насправді це зробив Теон Грейджой. Буря мечів. Незважаючи на те, що Варго Хоут, котрий перекинувся на сторону жителів півночі, взяв у полон Джеймі Ланністера, Русе відпускає царевбивцю, взявши з нього обіцянку розповісти лорду Тайвіну про свою непричетність до його каліцтва. Виїжджаючи з Харенхолла, Джеймі попросив Русе передати королю півночі та Тризубця найкращі побажання. Разом із Ланністером Русе відправив 200 осіб під командуванням капітана власної гвардії. Коли Роб Старк закликав Русе Болтона до Близнюків, щоб об'єднати армію і відбити рів Кейлін у залізнороджених, Русе з військом слухняно вирушив на північ, але навмисне позбавлявся від вірних Робу Старку людей. На переправі через Тризуб Болтон спеціально підставив свій ар'єргард під удар загону Грегора Клігана, а потім залишив солдатів, лояльних Старкам, утримувати броди.
У результаті Болтон підійшов до близнюків лише із власними людьми з Дредфорта та Кархолда. Русе Болтон був одним із головних організаторів Червоного весілля. Він взяв безпосередню участь у різанині та особисто вбив короля півночі. За свою участь він отримав від Тайвіна Ланністера титул Хранителя Півночі. Його син Рамсі був узаконений, і йому за дружину мала стати Ар'я Старк. Втім, лорд Тайвін не збирався віддавати північ Болтонам. У його планах вони мали вибити звідти Грейджоїв, а правителем півночі мав стати син Санси Старк і Тіріона Ланністера. Бенкет Круків. Лорд Болтон повів на північ свою армію, посилену 2000 солдатів Фреїв під командуванням сера Ейніса і сера Хостіна Фреїв. Танок драконів. Після того, як рів Кейлін здався Рамсі, Русе зустрівся зі своїм сином і представив його наречену Ар'ю Старк. Після об'єднання війська Русе попрямував до Бароутона, міста Дастінів. Першими під прапори з білованою людиною стали Дастіни і Рісвели, з якими Русе був пов'язаний своїм другим шлюбом. Незабаром Болтону присягнули і багато інших будинків – Локкі, Мандерлі, Сервіни, Стаути, Толхарти, Флінти у варті вдови і Флінти на Кремнієвому пальці, але їх вірність Болтонам викликає сумніви. З Бароутона військо вирушило у Вінтерфелл, де незабаром Рамсі одружився начебто з Арією Старк. Пізніше Джон Сноу отримав так званий рожевий лист, в якому Рамсі стверджував, що схопив короля за стіною Манса-розбійника, розбив армію Станіса Баратеона і висловив чимало вимог до самого Джона. Та оскільки про ті події ми балакатимемо детально згодом, тож не акцентуватимемо на них зараз. Хіба зазначимо, що версія листа в книзі і серіалі досить відрізняється. Отож, на цьому й закінчуємо нашу сьогоднішню бесіду. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.